Радімо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Всіх вітаю на радіо Гартленд. Сьогодні, у нас тема така гаряча останнім часом. НЛО. Ну, або, як тепер кажуть, НПЯ – непізнані повітряні явища.
Так, точно. І ми ж не просто так про це. Прослухали розмову Джо Рогана з Палмером Лакі. Ти ж пам'ятаєш, хто це? Oculus заснував, а зараз Anduril, оборонна компанія.
Звісно, пам'ятаю. І от слухала я його, і знаєш, що вразило? Людина ж з таким бекграундом, технології, оборона.
Ага.
Він же не буде просто так фантазувати. Він аналізує дані, військові дані. І це дає зовсім іншу вагу його словам.
Саме так. Це не просто, знаєш, роздуми якогось ентузіаста. І от ми з тобою подумали, а давай спробуємо подивитись на це під нашим кутом.
Точно. Поєднати його, скажімо так, технічний аналіз з нашою темою про Homo triplex, про можливу наступну сходинку людства.
От. Тобто наша задача сьогодні – взяти ключове з того, що Лакі розповів про НЛО, його гіпотези, і подивитись, чи може ідея про людей майбутнього, про ельфів, якось це пояснити, логічно пояснити.
І не просто пояснити, а чи може це бути натхненням?
Отже, Лакі, він же мав доступ до військових записів даних сенсорів. Яка там головна проблема, на його думку, з цими НЛО? Чому так важко?
Ну, він каже, головна складність – це отримати узгоджені дані. Тобто, щоб один і той самий об'єкт одночасно зафіксували, скажімо, і камера, і радари, ще якийсь датчик. І щоб всі ці дані, показували одне й те саме.
А це важливо, бо один сенсор можна обдурити. Спуфінг, так.
Саме так. Змусити радар бачити те, чого нема, чи створити якийсь глюк на відео – це, теоретично можливо. Складно, але можливо.
Радар, камеру, тепловізор. Так, щоб картинка склалася.
Оце вже задачка, так. Майже нереально, принаймні з тим, що ми знаємо про технології обману. І Лакі каже, що хоча більшість випадків якось пояснюються, помилки, природні явища, може навіть чиїсь дрони, але є оці рідкісні випадки, коли дані з кількох сенсорів збігаються.
Угу.
І от їх він називає справді дивними, тими, що потребують пояснення.
І він же наводив приклади, щось таке, що його особливо зачепило.
Так, оцей інцидент з ракетою Hellfire. Це ж навіть у Конгресі обговорювали. Є відео, каже Лакі, де ракета влучає в об'єкт.
І що там?
А от тут найцікавіше. Об'єкт, цитую приблизно, ніби розколовся, але потім зібрався і продовжив рух.
Стривай. Розколовся і полетів далі?
Після влучання бойової ракети – це як?
Ну от, це ж абсолютно суперечить нашому досвіду. Матеріальний об'єкт так себе не поводить. І є ж відео, є фіксація цілі ракетою. Тобто це не ілюзія.
Так, це щось за межами.
Саме. Це вже виходить за рамки відомої фізики. Лакі вважає ці дані достовірними.
А ще якісь такі аномальні характеристики він згадував.
Ну, кілька речей, які часто фіксують. По-перше, швидкість. Рухаються неймовірно швидко, але без ознак нагріву.
Тобто тертя об повітря їх не гріє. Як це?
От саме. Мали б розжаритися, а інфрачервоні сенсори цього не бачать. По-друге, маневри. Різкі зміни напрямку, повороти під такими кутами.
Що будь-який літак би розвалився від перевантажень.
Точно. І пілота б там просто, ну, розмазало б. І третє, часто не видно ніяких двигунів, крил, нічого, що пояснювало б, як ця штука взагалі летить і маневрує. Просто гладкий об'єкт, сфера, диск.
Це все, знаєш, наводить на думку про якусь, ну, зовсім іншу технологію. Може, гравітація? Чи простір-час?
Такі думки виникають. І він ще згадував про ці трансмедійні об'єкти, ті, що можуть рухатися і в повітрі, і у воді.
А, це біля Санта-Каталіни, так. В Каліфорнії.
Ага.
Каже, там рибалки, пілоти, місцеві вже років 50 розповідають схожі історії. Об'єкти з неба, шубовсть у воду. Або навпаки.
І як це виглядає?
Просто падають.
З великою швидкістю, під крутим кутом, зі спалахом, з шумом, але без руйнувань і без такого великого сплеску, який мав би бути.
Якби літак так упав, там би уламки плавали.
Звісно. І от Лакі припускає, що, можливо, якась технологія дозволяє їм, ну ніби витісняти середовище, повітря чи воду, створювати навколо себе якусь оболонку.
І це пояснило і відсутність нагріву, і звукового удару, і оцей вхід у воду, як у власному пузирі.
Ну, це його гіпотеза. Звучить логічно, якщо припустити таку технологію.
Добре, характеристики вражають. А звідки воно все? Чиї це технології? Він же відкидає версію про Китай чи Росію.
Так, досить скептично. Каже, якби це були земні розробки, навіть секретні, ну хоч якісь сліди мали б бути, витоки, якісь проміжні етапи.
Угу.
А тут рівень такий, що випереджає нас, ну, на десятиліття, якщо не більше. Тому він схиляється до більш екзотичних версій.
Інопланетяни.
А отут цікаво. Він вважає класичних прибульців з інших зірок менш ймовірними.
Чому?
Бо міжзоряні подорожі, відстані величезні, фізика, як ми її знаємо, ставить жорсткі обмеження. Ми ж не бачимо ніяких ознак там варп-двигунів чи чогось подібного.
І що ж тоді?
А він припускає, що, можливо, ці об'єкти ніби просочуються з паралельного виміру, або це мандрівники в часі, з нашого ж минулого чи майбутнього.
О, паралельні виміри, подорожі в часі. Це вже така висока теорія.
Ну так, звучить як фантастика, але він каже, що деякі моделі фізики, вони в принципі залишають таку можливість. На відміну від міжзоряних перельотів, які виглядають майже неможливими. Тому, на його думку, виміри чи час – це навіть більш імовірно, ніж гості з Альфа Центавра.
Смілива логіка, особливо для людини з його сфери. І він же, здається, критикував державні спроби це дослідити.
О, так, дуже розчарований. Каже, ці програми ніхто всерйоз не сприймає на горі, грошей не дають, бюрократія страшна, відомства між собою сперечаються.
Тобто повний хаос.
Ну, приблизно так. Все це заважає нормально збирати і аналізувати дані. Він навіть пожартував, що мріє на пенсії отримати доступ до всіх ікс-файлів і гроші на власне розслідування.
Отже, картина така. Є реальні свідчення про об'єкти з аномальними властивостями. Пояснити їх відомими нам способами не виходить. Лакі думає про інші виміри чи час. І отут ми й підходимо до нашого питання. Як це пов'язано з еволюцією людини? З Homo triplex? Де тут зв'язок?
А ось тут, як на мене, і починається найголовніше. Дивись, Лакі з його інженерним чуттям бачить щось, що діє поза нашою фізикою. І його гіпотези про паралельні простори чи майбутнє – це спроба якось цю іншість пояснити. Але ж, що як ця іншість не десь там, далеко, а тут, поруч?
Поруч. Ти маєш на увазі.
Я маю на увазі, що, можливо, ці НЛО – це прояви не інопланетян і не мандрівників у часі, як у кіно, а представників наступної стадії нашої ж еволюції.
Тобто?
Людей, які вже перейшли від стану homo duplex – це ми, тіло плюс психіка, до стану homo triplex – людини потрійної, яка інтегрувала щось третє, вище, можливо, здатність керувати енергією, інформацією, простором, часом напряму, розумієш? Це пояснює, звідки поруч з нами може бути така високорозвинена цивілізація. Вона не чужа, вона наша ж, тільки надлюдська.
Тобто це можуть бути технології чи здібності наших нащадків, чи якоїсь паралельної гілки людства, що пішла далі. Не зелені чоловічки, а наші старші брати, які вже тут.
Саме так. Якщо є природний розвиток, еволюція, то логічно, що такий вищий стан, Homo triplex, має існувати. А де ж йому існувати? Та тут же, на землі, але у своєму, так би мовити, просторі подій.
Простір подій – це як інший вимір, але населений не чужими, а своїми, що еволюціонували.
Можна і так сказати. Згадай, як в Євангелії, Царство Боже і світ цей. Це ж не про різні місця на карті, це про різні стани буття, які співіснують. Можливо, і простори подій Homo duplex і Homo triplex так само накладаються. Ми живемо в одній реальності, але сприймаємо її і діємо в ній зовсім по-різному.
Звучить складно. Може, є якась аналогія простіша?
Ну, класична і, як на мене, дуже влучна гусениця і метелик. Метелик – це ж доросла гусениця. Вони живуть в одному світі, в одному лісі, але їхні світи різні.
Ага. Гусениця повзає по гілці й їсть листя.
Угу. Її світ майже двовимірний, а метелик літає, п'є нектар, бачить увесь ліс згори. Його світ тривимірний, зовсім інший.
І коли гусениця бачить метелика, для неї це НЛО, щось дивне, що літає, порушуючи її закони повзання. Щось з іншого простору чи з її власного майбутнього.
Точно. От мені здається, ця аналогія добре показує, як ми, Homo duplex, можемо сприймати прояви Homo triplex. Назвемо їх умовно ельфами, так?
Добре.
Те, що для них, можливо, звичайний спосіб руху чи взаємодії зі світом, для нас – диво, порушення законів фізики, НЛО. Їхні кораблі, які ігнорують тертя чи інерцію, це для них може бути так само природньо, як для метелика політ.
Гаразд, як пояснення, це дуже смілива, але цікава інтерпретація. Але ти казала, це не тільки пояснення. В чому ще цінність такого погляду?
А цінність у натхненні, в орієнтирі. Якщо ми припускаємо, що НЛО – це не загроза з космосу, не просто загадка, а свідчення вищого стану, досяжного для людини, то це ж все змінює.
Як саме?
Це перетворює НЛО з тему для уфологів на питання про наш власний потенціал, розумієш? Це вказує, що ми можемо розвиватися далі.
Тобто це як нагадування про можливість трансформації, про те, що гусениця може стати метеликом?
Саме так. І це ж резонує з тим, про що говорять духовні традиції, палінгенезія, євангеліє, інші вчення. Це ж заклик до дозрівання, до переходу на новий рівень, до ельфійського переходу.
І якщо припустити, що Homo triplex вже існують, то ця мета стає не абстрактною мрією, а реальною перспективою.
Отже, давай підсумуємо. Лакі, аналізуючи дані, каже, є явища, які виходять за межі відомої фізики і технологій. Маневри, швидкості, трансмедійність.
Так. І він схиляється до гіпотез про інші виміри чи час.
А ми пропонуємо подивитися на це інакше, як на можливі прояви Homo triplex наступної стадії людства, яка вже існує поруч у своєму просторі подій.
І це не просто пояснює НЛО, а й дає, надію, орієнтир для розвитку, для прагнення до цієї палінгенезії, до ельфійського переходу.
Виходить, що розмова про НЛО – це насправді може бути розмова про наше власне майбутнє, про те, що вищий стан людини, він не просто можливий, а може вже реалізований, і це як звістка з цього майбутнього. Нагадування – майбутнє є, і його треба творити.
Абсолютно. І тут, звичайно, виникає питання. Таке, знаєш, ключове питання, яке вже виходить за рамки сьогоднішньої розмови, але над яким варто подумати.
Яке?
Якщо цей ельфійський перехід, ця метаморфоза в Homo triplex можлива, то як? Який шлях? Як виглядає цей процес для людини сьогодні? Що треба робити, щоб з гусениці стати метеликом?
Питання, над яким справді варто замислитись. Дякуємо, що були сьогодні з нами в цьому зануренні у можливе майбутнє.
До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.
Майбутнє – це те, що має бути.
Хай буде.
Так, хай буде.